Будь-який симптом завжди проходить через дві фази. Перша. Активна фаза стресу називається холодною фазою. Організм стає нечутливим і активує всі свої ресурси для того, щоб вижити. Друге. Фаза відновлення та відпочинку називається теплою фазою, і саме тут виникають оці неприємні, дискомфортні, болючі симптоми для того, щоб утилізувати наслідки від прожитого стресу. І активовується фаза саме в випадку, коли організм вийшов зі стану стресу та виживання. Якщо в активній фазі стресу страх за життя супроводжується розростанням легень, щоб забезпечити виживання, то на фазі відновлення ті зайві тканини потрібно утилізувати, за що відповідають мікобактерії туберкульозу, виводячи зайві тканини через кашель. Четвертий біологічний закон Хаммера говорить про це. Якщо на стадії стресу шкіра втратила свою чутливість і лущилась, то на фазі відновлення шкіра повертає свою чутливість і відновлюється через герпес.